Волинь уже третій рік поспіль є так званою буферною зоною, бо з успіхом тут функціонує спеціалізований пункт і закривати його не планують. Основний потік нелегалів зараз активно молиться і відпочиває, а також думає про своє майбутнє. Щоправда, нелегали не завжди говорять про це зі щирістю. Якими є літні канікули в пункті для іноземців, знають наші журналісти.
У спеціалізованому пункті два гуртожитки – чоловічий і жіночий. Зараз тут тихіше, пік зазвичай восени і взимку. Нині понад сорок нелегалів, з них одна жінка. сімнадцятилітня молдованка Олена повірила циганам і приїхала до України доглядати за їхньою дитиною. Стала повнолітньою, жаліється тепер на одне – невесело тут і затягується процес повернення додому.
Я звонила Татьяне Руссо, и Татьяна Руссо мне все сказала. Это кто? Это молдавское посольство. Моим делом как-то кто-то занимался, но она спросила, кто твой личный представник, кто лично твоим делом занимается. Я сказала, у меня этого личного представника нету, у меня и вообще нет. И никто три месяца и ни слуху, и ни духу.
Футбол, волейбол і баскетбол, супутникове телебачення, шахи, інші настільні ігри, радіо, музичний центр і книги на своїй рідній мові. Таким є відпочинок для чоловіків. тридцятиоднолітній вірменин Вачик мріє виїхати до Франції. Каже, там його матір і сестри. На камеру чоловік про свої плани говорити не захотів. До рідної країни повертатися не хоче, бо життя нелегке. Нелегал із Казахстану В'ячеслав, каже, працював слюсарем, хоче залишитися в Україні, бо тут зелена країна, демократія і ще одна причина.
Это меня одного касается. Я не могу сказать.
Сколько лет вы в Украине пробыли?
На Украине с две тысячи девятого года.
Їхній товариш Сергій перед вибором, яке ж громадянство обрати. Народився хлопець на Тернопільщині, матір вивезла до Росії і в свої двадцять два він ще без документів.
І чекаю відповіді, ну, яке в мене гражданство, щоб знати. І тоді вже буду виробляти документи. Або русський, або український.
Що вам ближче?
Україна.
Із жодним мусульманином нам поговорити не вдалося, хоча основний потік нелегалів тут саме такої віри. У них весь серпень рамадан, до слова, нарікають іноземці на харчування, воно вартує чотирнадцять гривень на день, в українських лікарнях, до речі, набагато менше. Зараз мусульмани не снідають, не обідають, моляться, лише вечеряють.
Риба жарена, салат із е, е, свіжих огірків, е, горохове пюре з соусом, хліб, чай, е, додаткові рибні консерви.
Мусульмани не їдять свинину, свинина у нас взагалі виключена з меню. О, тому для них страви, в страву включена говядина. О, оскільки в нас ще є індуси, для них немає, так як говядина є заборонена, то для них ми готуємо страви із курятини.
Головне бажання більшості нелегалів – потрапити до Німеччини, Франції, Норвегії. Від двох з половиною до п'ятнадцяти тисяч доларів вартує перетин. Зараз багато грошей втрачають так звані агенти, бо нелегали у разі затримання перебувають у подібних пунктах відтепер не півроку, а рік. І за цей час виявляють бажання повертатися назад додому, аби не перебувати в цих стінах так довго.
Росія не підписала дану угоду про реадмісію, а Україна все-таки підписала її.
Тобто Україна є таки буферною зоною?
Є.
Замість восьми мільйонів гривень на утримання цього пункту Україна тепер виділяє значно менше, ніж із відкриттям пункту три роки тому допомагають міжнародні організації. Хоча мова ведеться про відкриття в західному регіоні ще двох подібних пунктів.
Кількість іноземців в два рази впала.
На вашу думку?
На мою думку, може, щось світова криза посприяла, може, щось інше. Ну, я не можу сказати, треба, я думаю, запитати прикордонників.
Та ж таки політика сформувала й так звані потоки нелегалів через Україну.
От раніше йшли східноазіатські країни. Ну, в більшості отак було відмічено, що східноазіатські країни, Афганістан, там. На сьогодні більш країни Близького Сходу, тобто країн С Н Д, країн африканських.
Гордяться тут тим, що було лише дві спроби втечі, втім жоден не втік, народилася одна дитина. Найгірше, коли між собою конфліктують іноземці.